О! Є контакт.
Ага.
Є контакт. Ух ти шо. Ти дивись.
Слухай, вмонтулила я.
Слухай, гарно.
Ми зараз йдемо і, мабуть, що навіть тему не підіймаємо з приводу того, чи є там крига.
Наші найгірші очікування, схоже, виправдались.
Щупачина влетіла в мене, яка дебела, дивіться, просто жах.
Опа! Та ти шо? Не дарма ми сюди залізли. Ой, не дарма. Є! Дібрав. З тої самої точки. І це 100% та сама щука. Вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. Сьогодні ми разом з Володимиром планували дуже круту і рибну рибалку, а проте трошки не склалося. Приїхавши на місце, побачили, що вся водойма в кризі. Дуже терміново почали думати, куди ж можна поїхати, де цієї криги не буде, і приїхали ми на одну з мікрорічок. Приїхавши сюди, побачили ми не дуже втішну картину, а більшість цікавих місць, більшість цікавих точок, вони знаходяться під кригою. Всі повороти річки, де течія сповільнюється, всі розширення річки, вони сьогодні будуть для нас закриті. Місць для ловлі, я так розумію, в нас сьогодні буде дуже мало, але будемо обловлювати все, що є. Ну а це просто, щоб ви розуміли, це про комфорт в лапках нашої сьогоднішньої рибалки. Планували, як я вже казав, класну рибну вилазку. І саме тому в руках в мене знаходиться 902-й Crazy Fish Orion MT з тестом 7,28. Я думаю, що трошки некомфортно нам сьогодні буде. У Вови вудка до 24, у мене до унції. Але виходу в нас немає. Будемо ловити тим, що є. Катуха Daiwa Caldia 4 SC-шна 21 і шнур 0,6 по Японії Duel Hardcore Прошка. Цим комплектом я сьогодні планував ловити гарних щук і судаків, але, як ви вже зрозуміли, трошки не зрослося. Будемо ловити на 2-3 грамчики.
Кльовка.
Покльовка?
Прикинь.
Нічого собі. Під нозями?
Да.
Ну круто. Тепер мені її треба доловити. Да, отака, друзі, ситуація. Приїхали на риболовлю і майже всюди стоїть крига. І ловимо ми не там, де хочемо, а там, де вимушені.
Буквально лічені дірки є з відкритою водою. І то розширення річки, там, де зазвичай є ями, якийсь рельєф цікавий, біла риба, вони зараз якраз стоять в кризі. А більш-менш відкриті ось такі невеличкі прогони, де і риба в меншій кількості. О! Є контакт. Є, друзі. Ось і перша щучинка. Першим вдалося розвалитись мені. На мікрушечку. На мікрушечку, як ми з вами і говорили. З гарною чіткою покльовкою з-під корча на гот. Мікрогот в розмірі 1,7 дюйми. І ось така стандартна, як для цієї річки, мала, але дуже голодна щучинка. Ні, я не згоден. Біжи. Лишень ось такі точки, де русло примикає до невеличких розширень річки, ще десь можна знайти якісь підходи. Ну що, перша щучка в нашому заліку. Клюнула вже майже під ногами, під корчем стояла. Я вам скажу, така доволі чітка, агресивна покльовка. Я б її точно не пропустив. Вона хоч і мала, але гасить ну прям дуже злісно. Дві мікролокації ми вже встигли перевірити. І з кожної зробили по покльовці, і того дві. Так, ну рухаємось далі.
Давай, пал. Ага.
Є контакт. Ух ти шо. Ти дивись.
Слухай, вмонтулила як.
Слухай, гарна. Ну, як для цієї річки.
Та ти що? Ну да.
Як для цієї річки дуже навіть.
Ой, хорош.
Чувак з такою подачею просто, блін.
Да, я уявляю. Красава.
Просто жесть. Ага.
Давай її сюди.
Ось і в шахтень. Аби не зрізала.
Та вже наче немає зрізати. О, оце діло.
На рибочку. На рибочку.
Ти рибочку поставив?
Да, дивись, піявка king size.
Ага. І щука king size.
І щука king size, да.
Так. Дивись, бляха. У тебе інструмент далеко?
Вона би не зрізала.
За вусик?
Да, ну вона ж, типу, атакувала і одразу вліво пішла.
Ох, любиш ти пальці пхать куди не треба.
Нормально. Оп.
Є. А ну, рибочку, будь ласка, покажи.
Рибочка. Отака рибочка.
1,7 дюйма.
Да, але треба нову.
Та ні, не думаю.
Да, ну добре. Слухай, гарненько, гарненький щупак.
Да. Навіть дуже. Для цієї мікрорічки. Слухайте, можливо, сьогодні щось навіть і половити вдасться. Поки що кожна точка дає по покльовці. Давай, давай, давай. Біжи. Перших три постановки, і з кожної постановки заробили ми по покльовці. Спершу Вовчик заробив щучу покльовку, потім я дві зняв. Знаходимось ми зараз на одній із ям. Тут вона, в принципі, не повністю покрита кригою. Тут ось такий здоровий шматок плаває, то вправо, то вліво. Дуже заважає ловити. Сьогодні вода у нас просто супер низька. І в багатьох місцях можна ось так от перейти цю річку. З однієї сторони це не дуже добре, бо коли води більше, риба тут клює краще. А з іншої сторони можна підійти на більшу кількість місць. На подібних поворотах місцевої річки можна знайти доволі непогану глибину. Подекуди вона доходить до 3, до 4 метрів. І як для такої супер-мікрорічечки, це доволі така велика глибина. І там, де нам умови будуть дозволяти прокидувати подібні місця, ми в першу чергу будемо обловлювати саме їх. Щучка в таких місцях зазвичай тримається або в районі бровок, або біля корчів. Зараз робимо наступну процедуру. Оскільки в Земана дуже специфічний матеріал, а ловимо ми в першу чергу сьогодні на земанівську мікруху. Є, в принципі, два способи, як можна приманку зафіксувати надійно. Перший — це суперклей, як я зараз граюсь. Другий варіант зазвичай використовує Вова. Це спіралька. Є, все, даємо підсохнути і йдемо ловити далі.
Що, друзі? Маслаємо. Бігаємо, маслаємо, водичка йде. У нас залишається, ну, декілька місць попереду. І ми зараз йдемо і, мабуть, що навіть тему не підіймаємо з приводу того, чи є там крига. Ми розуміємо, що більш за все вірогідно, що вона там є, але дуже-дуже сильно не хочемо в це вірити. Тому що зловити треба, і треба це зробити неодмінно. Наклеїли зараз рибочки, рибочки сохнуть.
В принципі, води достатньо, але дуже мало підходів. Бачите, все в чагарниках, і дуже важко підійти, дуже важко знайти підхід до води. Але я сподіваюся, все сьогодні буде якнайкраще.
А сюди?
Я ж тобі казав.
А сюди. І ось, друзі, щупачина влетіла в мене. Яка дебела, дивіться, просто жах. Це така щупачина, що йоханий бабаян. Ми, мабуть, що сьогодні, якщо навіть не замерзло би, таких не наловили, Тьома. На нашому місці, на тому. Ох, щупачина з такої подачі, прям палка в дугу. Офігеть можна. <laughs> Насправді, друзі, зараз таку щучку дуже-дуже важко зловити, і ми надзвичайно раді, що вона клює. А якщо вона клює, це означає, що ми все правильно робимо. Правильно? Отак от. Так що щука відправляється підростати.
Ти головне за щукою не відправся.
Блин. Щучка.
Першу щуку я сьогодні спіймав на мікрогоат, другу на рибку на шетфрайс. І зараз в черговий раз обірвавшись, знову ставлю мікрогоат. 1,7 дюйми, двоххвостий твістер.
То хоч один у одного на голові, але все одно треба ловити.
Як в Каневі, да?
Да.
<laughs>
Да, там ще той ажіотаж.
Так, ну що вам сказати? Наші найгірші очікування, схоже, виправдались. Більша частина найперспективнішої ями, вона під кригою. Ще одна яма і знову все в кризі. Ну от що ж ти будеш робити?
Окунь.
Поліз я в розвідку, поліз без речей, без вудок, тому що хащі просто непрохідні. І от наче якусь дірочку невелику знайшов. Справа все в кризі, зліва трошечки наче є відкритої води. Є! Є, друзі! Опа! Та ти що? Не дарма ми сюди залізли. Ой, не дарма.
Я, якщо чесно, сюди ніколи не долазив, але не дарма. Ось вона. Ось вона, красунька. Дивіться, за краєчок клюва, ледь-ледь. Ловлю я сьогодні на 2-3 грами, і навіть Оріон до унцій, до 28 грамів, він дуже чітко показує відстуки падіння приманки на дно. Ну а про покльовки ось таких злих рибок я вже просто мовчу. Їх ти точно ні з чим не переплутаєш. Я тебе дуже хотів піймати. Так, це вже в мене третя. До речі, друга така непоганого розміру, як для цієї річки. Стояла в районі бровки. Десь по центру річечки вона лупанула. Основна глибина проходить під тією стороною. Там багато корчів і гарна глибинка. А щука стояла якраз перед бровкою, перед виходом на міляк. З такою покльовкою прям. Кладемо приманку під ту сторону, чекаємо падіння і починаємо нашу проводку. За основу я беру такий подвійний підкид. Щука, вона риба досить агресивна. І ось такі от різкі рухи її дуже сильно провокують. Ловлю я зараз на мікрогот. В нього замість одного хвоста два. Ну і відповідно вібрації він створює в два рази більше. Щуці це дуже подобається. Класна приманка. Я, якщо чесно, коли вперше її в руки взяв, ну так, трошки скептично до неї віднісся. Але це вже не перша риболовля, коли вона виручає, ну просто піпець як. Ах ти ж, блін. Корча знайшов. Він тягнеться ще. Ух ти. От тут треба бути обережним. Епопея з пошуком відкритих місць продовжується. Я тільки що так зачепився, що ледь палку не вломив. По-хорошому тут треба складати снасть, бо інакше ну просто ніяк. Ох, да. Вова трошки вперед втік. І також бачу, дуже-дуже складно пробирається. А з іншої сторони, ну що ми хотіли? Ай-яй-яй-яй-яй. Друзі, гарна покльовка. Гарна щуча покльовка.
Є! Дібрав! З тої самої точки. І це 100% та сама щука. От прям гарантію вам даю. Прям точно. Доловив, доловив. Бачите, з першого разу гарно стукнуло, але промахнулась. А з другого разу доловив. Щука — це та сама риба, яка після першої атаки, якщо вона не вкололася, вона сміливо може клюнути і в друге, і в третє, і навіть в четверте, в п'яте. Давай, мала, біжи. Ну, а з вас лайкос. Зовсім не профільний комплект я сьогодні використовую. Ну, ви і так знаєте, чому, я вже розповідав. Але в нього є як мінімум дві переваги. По-перше, тут стоять більші кільця, аніж на ультріку, і вони менше обмерзають, трошки легше ловити. Ну, а по-друге, це потужність цієї снасті. Я б сказав, навіть занадто. Але будь-яку рибу, яку ти тут зачепиш, ти можеш сміливо форсувати, тому що тут є багато корчів, багато гілок, і це в певні моменти допомагає. Сьогодні на всіх точках, окрім однієї, де у Вови було одразу дві покльовки, а кожна точка видає максимум одне клювання, не більше. Я цьому не дивуюсь зовсім, тому що, ну, як я вже казав, ті місця, які нас в першу чергу цікавлять, там, де риба все ж таки зосереджена в якійсь кількості, вони, на жаль, покриті кригою. А відкриті ось такі прогони, де не так багато цікавих місць, і рибі, ну, майже немає де затримуватись. Тому за кожну покльовку ми сьогодні особливо вдячні. Погнали далі. Ого. Щось схоже, я трошки переоцінив свої можливості. Ну, сподіваюсь, не поїду. Опа. Фух. Спустився. Є контакт. Опача. Друзі, і ще одна. Іди ж ти сюди. Не дарма я сюди ліз. Не дарма. Ось такий дрищ. <laughs> Зараз розмір риби, він геть не важливий для нас. Нам важливо заробити якомога більше покльовок. Я сьогодні навіть особливо з приманками не експериментую. Використовую дві. Рибку Shad Fries 1,7 дюйми і в такому ж розмірі двоххвостий твістер під назвою Microgoat. Огрузка 2-3 грами.
Ну і все, ти просто зміщуєшся, вишукуєш візуально перспективні місця, десь якийсь поворот річки, десь поглиблення видно візуально. І це дає свої плоди. Це в мене вже яка п'ята щучка за сьогодні. Клас. Кільця трохи підмерзають. Мінімальний мінусок у нас сьогодні. -1 приблизно. От з ультриком було б не так зручно. Кільця б доводилось чистити набагато частіше. Злізти зліз, впіймати впіймав. А тепер якось треба вилізти назад. Це, блін, справжній квест. Сьогодні у нас вся риболовля, вона ось така, схожа на авантюру суцільну. Ось вам і потужні снасті. Сідаєш в корч, декілька сильних ривків і все, приманку звільнено. Я сьогодні, здається, таким чином обірвався всього лише раз. Хоча в зачепи сідав, ну, разів 10, якщо не більше. Ой. Є, друзі, ще одна. Втащив ще одну. І ось вона ще одна.
Щупак. Дебелий.
Отака. Ця вже не на рибку. Ця вже на двоххвостий твістер. У мене сьогодні 50-50. І рибка, і твістер. Приблизно одинаково працюють. Так, щучку додому. Ну що, доловився?
Да, друзі, як вам такий розклад? Як вам такий розклад?
Подивіться на це задоволене і дуже стомлене обличчя.
Да, стомились дуже сильно і не дарма ми сюди знов повернулись, тому що щучка тут була.
<laughs>
І яка б вона не була маленька, все одно вона надзвичайно бажана. Дякую тобі, щучка. Отака, просто чудова, чудова красуня. Просто.
Щучка Володимирівна.
Да, щучка Володимирівна, давай, пливи. Ух. Знов хотів витерти руки, ну, витру як є.
Ви бачите, і не опускаючи руки, все одно вдалося її зловити, і я знав, що вона тут є. Ми з Тьомою спецом сюди повернулись, тому що вона тут була.
<laughs> Вова, що це таке твориться, блін?
Це я розійшовся під вечір.
І з кожним закидом щука все більше, більше і більше. <laughs>
Чувак, але ну тільки-тільки ми з тобою поговорили про що, да? Якщо буде ще одна риба, це означає, що з цієї дірки буде два рази по дві риби. Ось так. Ось так, дивіться, це прямо акваріумний варіант.
Це карманна щучка.
Да, кишенькова щучка, брілочок. Як я казав минулого разу, якщо ще буде одна риба, це означатиме, що риболовля сьогодні прям божественна. Ну, так воно і є. Риболовля божественна. Замовляю я бажання.
Будемо потроху завершувати. Риболовля сьогодні видалась супер трудовою, супер-супер виснажливою, тому що через те, що на багатьох точках стояла крига, ми сьогодні залізли в такі чигиря, де не ступала нога жодної людини. Але воно було того варте. На двох з Вовчиком ми сьогодні впіймали 10 рибок, 10 щучок. Я не беру до уваги там холості покльовки, сходи, їх також трошки було. 10 рибок на двох, трохи менше, ніж за цілий день. При тих умовах, які в нас сьогодні були, я вважаю, що це не просто непоганий, це дуже-дуже непоганий результат. Ось такі справи. На цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобайка. Залиште будь-який коментар під цим відео, підпишіться на канал обов'язково. Ну а ми з вами зустрінемось на наступній риболовлі.